Казки оживають на нашому каналі. Не забудь підписатися і поставити вподобайку. Тоді ти точно не пропустиш нічого цікавого. Хто сказав мяу? На подвір'ї гуляло маленьке курчатко. Воно почуло якийсь дивний звук. Мяу. Курчатко зупинилося і запитало у цуценятки. Це ти сказав мяу? Ні, я кажу гав, гав, відповіло цуценятко. Курчатко пішло далі, зустріло козеня. Це ти сказав мяу? Ні, я кажу ме. Курчатко підійшло до свинки. Це ти сказав мяу? Ні, я кажу хрю-хрю. Потім курчатко підійшло до гуски. Це ти сказав мяу? Ні, я кажу га-га-га. Нарешті курчатко підійшло до корови. Вибачте, це ви сказали мяу? Ні, я кажу му. Курчатко вже зовсім розгубилося. Ну хто ж це сказав мяу? І раптом з-за тину вискочило кошенятко. Мяу. Це ж я сказала мяу. Курчатко зраділо. Ох, тепер я знаю, хто сказав мяу. Казки оживають на нашому каналі. Не забудь підписатися і поставити вподобайку. Тоді ти точно не пропустиш нічого цікавого.